Привіт усім! Ну що, покажу вам, як я чищу клубничку. Стараюся вичистити по максимуму все сухе звідси, бо воно все піде, дощ буде тут гнити. Тому я так довго чищу. І залишаю вусики на крепких кущах, що були. Буду розпускати по агроволокні трошки, щоб молоді кущі були, щоб на другий рік була заміна. Того року трошки пускала заміну, і цього року теж буду пускати. Буду старатися запускати ці ячейки, де була цибулька. Дивіться, яка мощна цибуля. Тут прям така, ось така велика. У мене не маленька рука, але десь грам чотириста, напевно, що. Ось такі кущики, ось, я їх не залишаю, я їх вириваю. На них знайдеться заміна, знайдуться вусики. Прям викручую. Ось так. А сюди знайдеться легенько заміна, посадиться. Ось таким я ще даю шанс трошки, звісно, воно теж не дуже, ну, подивимось. Я її розріджу зараз, щоб не був такий загущений, котрі сильніші залишу, котрі слаб... тоненькі, ось цей, дивіться, тут у нас сильний росточок один є, а ось тут всерединки далі два таких тоненьких йде. Ці тоненькі росточки ми обриваємо. Так само тут є ще два сильніших, а оцей і той слабенький, ми їх відломуємо. Лишиться в нас три рожки тут на цьому кущику. Гарненько зачищаємо і нехай наростає кущик. Все гарно зачистили, все, що нам не нравиться, забрали. Залишили ось такий кущик. І так далі. Ось такі у нас є, попадаються дирочки від стовпчиків. Я беру нашу шелуху, цю, що ми засипали міжряддя, і просто їх засипаю. Воно за зиму перегниє і буде собі, будуть поживні речовини в землі. Ось так засипаю і втрамбовую. Все.
Так. Ось тут у нас кущик більш кращий вже, нобіле. Ну, теж не дуже. Ну, ми його зараз почистимо, приведемо в порядочок. Поїду, ніби я добриво завозила в місто. Якщо найду, привезу добриво. І всі, що ми почистили кущики, будемо вдобрювати для росту добривом, щоб наросли гарні кущики. Ось так само тут. Зараз ми попробуємо зачистити. Ні, ну зовсім мені не подобається. Все, нема. Нема. Ось так. Так, ну тут ще можна щось почаклувати. Вириваємо бур'ян. Ой. Так. Так, відриваємо. Дивимось. Ось ця розеточка у нас мощна одна. Бачите, ось ця. Тако збоку вам покажу. Ось ця сильніша, ці дуже погані. Ми їх відламаємо. Вони нам тут не потрібні. Залишимо тільки одну. Ось, вона собі розростеться і прекрасно дасть на другий рік нам плоди ягідки. Ось так. Бачите? І ось так залишаються кущики. Так що працюю, трошки паде сонечко, ще жарко, паде сонечко трошки і сухо, дуже сухо на буграх. Не знаю, що робити, чи знов виставляти бочку і, напевно, що поливатись. Буває отаке. Ось так. Якби була мокра земля, прям мокра-мокра, то можна було б ще його посадити. А так, воно вже все. Це так, як одною рукою роблю. Бачите, як виходить? Можна відірвати все, що можна, тільки відірвати. І ось так зачищаємо. Все, що нам не подобається, воно все до зими наросте. Та клубничка, яку я чистила перша, вона вже прям відросла гарненько. Я її теж зачищала, лишала де один взагалі листочок, що тільки вилазить, де залишала м, Просто е, там один чи два листочки, і вона гарненько вже підросла за цих пару днів. Гарно росте. Все, бачите, лишила два рожочка. Два рожочка вполне достатньо для того, щоб все було круто тут. І ось так працює. Не знаю, чи вам буде добре видно, чи не добре видно. Всі ось ці мілесенькі, мілесенькі, малесенькі, отаке все викидаємо. Воно нам не потрібне. Лишаємо гарний, грубий, так, гарний, грубий стовпчик для того, щоб рослинка була сильна. Ось, все, що нам не подобається, відриваємо. Все, що нам подобається, залишаємо. Ось так я на четвереньках працюю коло клубнички. Тому так швидко і діло не йде. Бо, думаю, ви замислювали, що так я довго, один бугор так довго чистила. А тому що багато листя, кожне листя як обскубувати, і воно дуже бага-, займає багато часу, щоб все так вискубати. А зрізати ножницями я пробувала, залишаються патички. Мені не дуже подобається. Ці сорти, що дуже трошки приболіли, я хочу зачистити прям вручну. Прям гарно, щоб ніде нічого не лишалося, пробувати дати їм другий шанс. Ось. І так само ось тут теж є гарний ріжок такий. Зараз ми його зачистимо. І все буде супер. Супер-пупер буде. Ось так. Все. Ось так. Так що показала вам, як я чищу, чому так довго чищу. Тому що все перепробую руками, перещупую.
Звісно, де можна зрізати ножницями, я зрізаю ножницями, но, повторюсь, ці кущики, які трошки приболіли, я хочу їх прям ретельно передивитися, які прям сильно-сильно мені не подобаються, я просто їх удалю. І все, видалю, і нехай ось тут лишається два ріжка. Два ріжка достатньо. Ось. Для того, щоб наростити гарно кущики. Ось. Ну і так буду працювати в общому далі, ви поняли. А ця, що я, ой, клубничка, що я її вже чистила, вона вже ось прекрасно заростає. Дивіться. Гарненько заростає. Вже такі кущики поробилися. На листочку є ось. Вже від грибка від, треба прям край бризкати листочки, бачу. Ну, в общому, що заростає дуже швидко. Тут ще вусиків і вусиків, бачите, налишено. Все, йду працювати, а ви бережіть себе і будьте здорові. Всім пока-пока. Працюємо далі.